Українська народна казка Кирило Кожум`яка. Жив колись у Києві князь, і була в нього дочка, така розумна та гарна, що й сказати не можна. А неподалік від Києва жив змій, і щороку кияни йому давали данину або парубка молодого, або дівчину. От дійшла черга й до дочки самого князя. Нічого не вдієш, треба йому давати. Плаче князь, а дочка йому каже: не плачте, не журіться, може, я сама визволюсь, та й від інших біду відверну. І повезли її до змія. А змій, як побачив красуню, то й полюбив її одразу. От вона до нього якось прилестилась та й питає: а скажи мені, змію, чи є в світі такий чоловік, що тебе подужав?
Є.
Засичав змій.
У Києві над Дніпром живе Кожум'яка на імення Кирило. Як вийде на Дніпро мочити шкури, то не одну несе, а дванадцять. Як набрякнуть ті шкури водою, то я й учеплюся за них, чи витягне. А йому байдуже, як потягне, то й мене з ними мало на берег не витягне. От його я й боюся.
Князівна все це запам'ятала, а тоді написала до батька: є в Києві чоловік на ймення Кирило Кожум'яка. Він один тільки зможе змія подолати, мене визволити та людей від нього захистити. Написала вона так. Прив'язала листа голубові під крильце і випустила у вікно. Голуб прилетів до дому, до Києва, до князівського подвір'я. Діти саме бавились та й побачили його. Татусю, гукають, голуб від сестрички прилетів. Голуб сів князеві на руку, взяв його князь, гладить, а під крильцем щось прив'язано. Розгорнув князь того листа, прочитав, покликав до себе старшину. Порадились вони і вирішили послати до Кирила Кожум'яки найстаріших людей. Приходять ті до нього, а Кожум'яка сидить долі та мне руками дванадцять шкур. Тут один із посланців кахикнув. Кожум'яка сіпнувся з несподіванки, а дванадцять шкур в нього в руках тільки й трісь. Обернувся до них, а вони йому вклоняються. От так і так, мовлять, прислав князь із проханням. А він слухав і слухати не хоче, розсердився. Через них аж дванадцять шкур зіпсував. Просили вони його, просили, та й пішли ні з чим. Після цього послали молодших людей до Кирила Кожум'яки, а він на них і не дивиться. Тоді надумав князь послати малих діточок. Ті, як прийшли до Кирила Кожум'яки, як почали просити, поставили навколішки, заплакали. Він не витримав, не витримав, заплакав і каже: ну для вас, діточки, я все зроблю. Пішов Кирило до князя і попросив дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель.
Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв важезну булаву й подався до Змія, а Змій йому говорить:
Ти битися прийшов чи миритися?
Де вже миритися, битися? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розженеться Змій, то вхопиться зубами Кирила, то шмат смоли й вирве, та жмут конопель і висмикне. А Кирило своєю здоровенною булавою, як трохне його, то так і вжене в землю. Змій аж вогнем горить, так йому жарко, кинеться до Дніпра та й у воду вскочить, щоб остудитись. Кирило тим часом й обмотався знову коноплями й смолою обсмолився, вискакує з води змій, кидається знову на Кирила, а той його булавою по голові. Билися, билися, аж іскри сипались. А в князівстві у дзвони дзвонять, по селах народ стоїть, завмерли всі, чекають, що воно буде далі. Коли це востаннє Кирило вдарив, змій на землю впав, аж земля здригнулася. Народ так і сплеснув руками: «Слава Кирилові Кожум'яці!» Отак убив Кирило змія і визволив князівню. Князь уже не знав, як йому дякувати, вирішив віддати свою дочку за Кирила, а дівчина й сама рада радісінька. І з того часу почали звати місце в Києві, де жив Кирило, Кожум'яками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок.